Мир вам, браття і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На жаль, поки що вона присутня, і питання, а чому вони досі не підписали перемир'я? Чому не домовилися з нами про призупинку вогню? Їм же хочеться. Інша справа, наскільки насправді це вигідно нам, адже це перерве здійснення всесвітньої історичної місії України, знищення східного диявола. Вони не зробили це з трьох причин. Ну, по-перше, це неможливо було зробити до 9 травня. Свято перемоги Колими над Бухенвальдом. І, звісно, будь-яке перемир'я, будь-яка зупинка вогню – це все ж таки, як ти не впихуй в мізки дорогих росіян, це поразка. Друга причина – це позиція Китаю. Китай, який є сюзереном для Московії, зараз не зацікавлений в тому, щоб війна припинялася, і він дає це зрозуміти. І третє, московити все ще не пристосувалися до Трампа. Вони все ще його бояться, так само, як його бояться канадці чи, скажімо, данці. Що нібито Трамп перед ними запобігає, але що зробить в наступну хвилину, не зрозуміло. Москва серйозно ставила на Камалу Харріс. І коли переміг Трамп, для них це була така сама неприємна несподіванка, як і для всіх інших в світі. І нібито він пропонує їм: давайте ми візьмемося за руки і разом будемо грати проти Європейського Союзу і проти Китаю. Але як йому вірити і як грати проти Китаю, і в той же час лишаються сподівання відновити ринки в Європі. Лишається внутрішня проблема, навіть не внутрішньополітична, а внутрішньопсихологічна. Свідомість московита тримається на трьох стовпах: на Олів'є, на 9 травні, на Путіні, на вічному Путіні. Тобто психологічний Кремль в мізках ніколи не повинен бути порожнім. Московит завжди повинен почувати на собі московський чобіт. Якщо чобіт зникає, якщо немає чогось такого там в Москві, чи в Петербурзі, чи десь там центральна влада його не пригнічує, центральна влада проявляє слабкість, центральна влада відсутня, він фруструє цей самий московит. Тоді справді все йде в разнос. Це дуже страшно. Трон обов'язково має бути, а всі мають перед ним плазувати. І на троні має сидіти обов'язково який-небудь садист. І садистів вони люблять. Це міфологічні фігури московицької історії. Садист Іван Грозний, садист Петро І, просвіщена садистка з явними сексуальними проблемами і хворобами Катерина II. Сталін – це взагалі, а от Хрущов уже не те, а от Годунов уже не те.
А от всі, хто не садисти, це завжди біда московита. Московит мазохіст, йому потрібно мати завжди над собою садиста. Якщо його ніхто не пригнічує, якщо ніхто не витирає об нього ноги, якщо ніхто його не катує і не вбиває, ніхто не засовує швабру йому в анальний отвір — проблема. І от Путін підняв для себе планку зараз по кількості вбивств і по кількості садизму. Він уже, можливо, чимось переплюнув Катерину II, не доріс ще до Петра І і до Івана Грозного. Звісно, що він тягнеться до Сталіна, але зараз знизити оцю от планку, перестати вбивати і в першу чергу перестати знищувати ванюшок, розбивати їх об українську оборону, це означає стати слабким, це означає викликати велику фрустрацію в широких народних масах. Ми повинні пам'ятати завжди цю їхню психологічну особливість, і Україна має стати в результаті для них таким колективним Сталіним. Хочеться вам концтаборів, ну будуть вам концтабори. Хочеться вам, щоб вас гнобили, ну будуть вас гнобити. Хочеться вам масових знищень без суду, ну забезпечимо. Хочеться вам принижень, будемо принижувати. Традиційно русський поет завжди має бути під кримінальною справою або під розстрілом. Забезпечимо. Проблема в тому, що московити зараз уже просять прямої зустрічі Путіна з Трампом. Чому? 10 на 10% впала нафта за неділю, за один день. Брент коштує уже 55 доларів, а московицька нафта уже менше ніж 50 доларів. Катастрофа в московицькій економіці розвивається швидше, ніж можна було на це очікувати. Світовий банк опублікував свій економічний аналіз і каже, що наступні 20 років ціни на нафту будуть знижуватися. Тобто те, що є зараз, це довготривала тенденція. Звісно, трампівські тарифи і позиція Саудівської Аравії пришвидшують падіння цін на нафту, але навіть якби цього не було, вона би все одно би знижувалася. Китайці та індійці, які зараз споживають більшу частину московицької нафти, і так мають дуже великий дисконт. Зараз цей дисконт буде ще більший, тобто доведеться продавати їм по 30. Тобто коштів менше і дедалі менше людей. Все-таки українські збройні сили достатньо багато знищили і продовжують знищувати в дуже великих кількостях щодня. Ніби як це вдається компенсувати, але дедалі важче, це вже важко компенсувати. Тобто московити відчувають дефіцит м'яса не менший, ніж українські збройні сили відчувають дефіцит нових бійців. Треба врахувати також те, що у них військова медицина, все, евакуація з поля бою, стабілізація.
Реабілітація, лікування поставлені значно гірше, ніж у нас. І у них із тяжко поранених значно частіше виходять жмури. Україна наростила військове виробництво за 3 роки дуже сильно, і зараз ми випереджаємо їх в цілих секторах озброєнь. Оці морські дрони, на яких встановлені ракети протиповітряної оборони, два бойових літаки за день над Чорним морем, збитих з українських дронів, це не тільки історична подія, яка війде в історію військової техніки, це і свідчення нашої технологічної переваги в деяких напрямках. Звісно, в дечому вони нас випереджають. Наприклад, вони раніше, ніж ми, почали використовувати дрони на оптоволокні, і це проблема. Зараз уже українські збройні сили активно використовують ці дрони. У нас це активно виготовляється, але вони були першими і мали люфт десь в півроку. Зараз сильно зростають західні інвестиції в українську оборонку, тобто коштів на виготовлення зброї в Україні, наприклад, в цьому і в наступному році буде дуже багато. А в Московії кошти, які вони спрямовують на власний оборонний комплекс, ці кошти весь час зменшуються в кількості і будуть іще менші з причини кризи. Що у московитів краще поставлено, ніж у нас, то це політробота в військах. Їхні політруки таки працюють. В цілому московський Ванюшка знає, чому йому потрібно загинути, знає, чому йому потрібно на костилях поперти на передову СПшку з автоматом з двома магазинами. Йому це весь час пояснюють, і його командирам, взводному і ротному, так само весь час промивають мізки. Йому пояснюють, в чому їхня місія, чому це важливо, чому це потрібно робити. І це працює. Складається враження, що в українських силах оборони цього майже не здійснюється. І часто український військовослужбовець, а тим паче український командир, на якомусь етапі перестає орієнтуватися, втрачає розуміння того, що він захищає вітчизну, що це справді потрібно, що це важливіше, ніж життя. Він втрачає відчуття всесвітньої історичної місії, яку він виконує. І це сильно позначається на якості наших дій. Проблема в тому, що у нас офіцери думають часто так само, як солдати. Вони набираються від них психології, від солдатів. Це неправильно. Офіцер – інша природа. Для офіцера найголовніше виконати бойове завдання. Для солдата найголовніше – це вижити. І звісно, що українська нація в цілому зацікавлена об'єктивно, і це необхідно, щоб якомога більше солдат наших виживало. Але в цей самий час український офіцер повинен бути абсолютно зацікавлений в тому, щоб бойове завдання було виконано. Тому що вижити ми всі зможемо тільки в тому випадку, якщо наші сили оборони переможуть. Тобто, якщо ми хочемо вижити, ми не виживемо, а якщо ми хочемо виконати бойове і історичне завдання, яке перед нами стоїть, ми виживемо. На жаль, це все ще не є банальна думка, і це потрібно пояснювати. У московитів потрібно вчитися. У московитів потрібно вчитися використанню дронів на оптоволокні. У московитів треба вчитися деяким аспектам піхотної тактики. У московитам треба вчитися навіть альтернативній історії. І ще недавно альтернативна історія була розвага для любителів фентезі. То зараз це політична дія, це політичний інструмент дуже важливий. Всі, окрім нас і окрім всяких відсталих, цим займаються. Путін під 9 травня розповідає всім, що Росіюшка перемогла в Другій світовій війні, в Великій Отечественній війні вона перемогла Євросоюз і англосаксів. Трамп каже, що в Другій світовій війні переміг він, власне кажучи. І для цього потрібно більш активно святкувати 8 травня, День перемоги в Другій світовій війні. Над ким? Над Байденом. Це альтернативна історія. Неважливо, що для американців війна Друга світова закінчилася тільки восени 45-го року перемогою над Японією. Перемога над Японією – це нудна реальна історія, а ми живемо в світі альтернативної. І головне – це 8 травня, перемога над демократами, над Камалою Харріс і Байденом. Сі Цзіньпин їде в Москву на 9 травня для того, щоб підтримати альтернативну історію Путіна, тому що все-таки ідіот, от все-таки вони простуваті, ці китайці. Ми їх підозрюємо в такій східній хитрощі, а вони люди дуже прямолінійні. Бо в китайських школах все ще не викладається, що в Другій світовій війні переміг Китай всіх, в першу чергу Трампа, в першу чергу американців. Сподівання, що Мерц, коли нарешті сформує коаліційний уряд в Німеччині, і він вже заявив, що Німеччина так чи інакше повертається, вони вкладають гроші в оборону, але в першу чергу треба вкладати в шкільного вчителя. Як казав чи то Мольтке, чи то Бісмарк, перемагають в війнах священник і шкільний вчитель. І, звісно, шкільні вчителі в Німеччині Мерца повинні розповідати дітям, що в Другій світовій війні перемогла Німеччина. Чому Україна не має досі своєї версії альтернативної історії, я взагалі не розумію. Я досі очікую замовлення від Офісу президента на таку версію. Само собою зрозуміло, що в Другій світовій війні перемогла Україна. Перемогла вона і угорців, перемогла і московитів.
Перемогла і Порошенка. Московитів треба вчитися працювати з Конституцією, тому що Конституція ж це теж не залізобетонна надгробна плита. Конституція – це інструмент, це лопата. Лопатою треба працювати. Московити вписали до себе в Конституцію чотири українських області. Українські збройні сили вже так давно на Курщині, а зараз от сьогодні здійснюють якісь іще і наступальні дії на Курщині, що цілком потрібно вписувати Курщину в Конституцію України. Я досі очікую замовлення від Офісу президента на референдум в Курській області. Я би провів би його за півдня. 99% за те, щоб увійти до складу України, повернутися до складу України. Адже саме Україна перемогла у Другій світовій війні. Ми маємо вчитися у свого ворога грандіозності планів, широті поставлених завдань. Коли Московське князівство являло собою три двори, обнесені частоколом, вони тоді уже претендували на те, що вони спадкоємці Візантійської імперії. Вони уже тоді претендували на все. А ми претендуємо на що? На кордони 91-го року, і то вже зараз якось невиразно. Треба продовжувати претендувати на все. Нехай це буде мрія. У них же це теж довгий час була просто блакитна мрія. Але мрії здійснюються на відміну від економічних, соціологічних і політологічних прогнозів. От зараз можете спостерігати за падінням Маска, тому що він відмовляється від своєї мрії. У нього ж була мрія підкорити космос, заселити Марс. Зараз все зводиться до того, що він влаштовує містечко там біля космодрому, є якісь його працівники живуть, їх там щось 2,5 тисячі людей. Старбей містечко, там бюст Маска стоїть посередині цього містечка. Зараз вони хочуть це виділити в якусь окрему адміністративну одиницю. Там таке можливо, от є там мормонські міста, наприклад, там мормонська поліція, мормонська адміністрація і все таке інше. А так буде у нього оце от Старшіп. Таке там буде його поліція, його адміністрація. Тобто, розумієте, людина зараз вкладає свої зусилля, інвестує свої мрії у те, щоб збудувати хутір. У нього ж були мрії колонізувати Марс. Замість космосу Маска буде Маскоград, хутір в 5 тисяч людей, де всі будуть їздити на Теслах. Тоді, коли вже на Теслах ніхто їздити не буде. Так само падіння Трампа з падіння ідеї Трампа «Make America Great Again».
Тарифи на всіх. Трамп володар світу. А зараз що? До чого це поступово зводиться? Як основний пілотний проект — це відновити тюрму в Алькатрасі. Відчуваєте, від «зробимо Америку знову великою» до «зробимо тюрму знову працюючою». Там ця тюрма на острові вже давно не працює, з 60-х років, є туристичним об'єктом. Туди їздять туристи, приносять кілька десятків мільйонів доларів на рік. От за ці гроші можна було би будувати в рік по ще одній новій в'язниці. А цю тюрму закрили, бо вона була дуже дорогою. Там на острові якісь течії дуже сильні, для того, щоб її обслуговувати, потрібно було тримати навіть невеличкий флот. І от тепер держава Трампа, а у них же там весь час скорочення, вони ж заощаджують на всьому, буде витрачати великі кошти для того, щоб розконсервувати цю в'язницю і знову її запустити. Для того, щоб тримати там кого? Демократів? Браття, будьмо сміливі у своїх мріях. Ніколи не можна завданням виживання чи самозабезпечення давати перемогти над завданнями нашої величі. Звісно, нам ніколи не вдасться так бадьоро перебріхувати минуле, як це вдається московитам, але ми можемо зробити собі велике майбутнє. Мрії здійснюються на відміну від економічних прогнозів.